Скорботна звістка сколихнула Чинадіївську громаду. У бою з російськими окупантами загинув їхній земляк, захисник України Балога Євген Дмитрович. двадцять сьомого січня він віддав своє життя за свободу та незалежність країни.
Поставив тому, що найдорожче, що в нього було, це любов до рідних, до близьких, любов до нашої держави, любов до всіх нас, односельчан, тому що знав, що хто, як не він,
У селі Вільховиця відбувся чин похорону полеглого воїна. Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі, бойові побратими та мешканці громади. Люди ставали на коліна, віддаючи останню шану мужньому захисникові.
в молодих сім'ях, в родинах, не поведе в садочок він свою дитинку, не обніме свою рідну жінку, не прийде додому, щоби сказати: мамко, я прийшов вас обігріти, нащавити, учути ваше слово, подякувати вам за вашу доброту, за вашу ласку, що ви мене воспитали, народили, провожали, годували і чекали.
Закарпатець навчався в рідному селі. Далі здобув профільну освіту та працював у пекарні. Рідні згадують його як доброго, чесного та чуйного чоловіка. Євген Балога був справжнім патріотом, вірним сином України, який до останнього подиху захищав рідну землю. Його відвага та самопожертва назавжди залишаться в пам'яті тих, хто його знав.
Весела, молода, рівноважна, любила сім'ю. Ну, що ще можу казати? Хорошу людину був. Три місяці, як поїхав.
А, нещодавно.
Нещодавно, так. Да. Три місяці то.
У Євгена залишився трьохрічний син та дружина і батьки. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого. Вічна пам'ять та слава герою.